Добрий ранок! Усіх вас, малята, вітаю я щиро. Прошу вас у гру з любов'ю і миром. Я казковий паровозик. Дуже люблю подорожувати зі своїми друзями веселими вагончиками. Вагончики мої чіпляються один за одним, і в нас виходить довгий-довгий потяг. А чи хочете ви дізнатися, скільки друзів-вагончиків я маю? Для цього їх треба порахувати. Давайте ж всі разом порахуємо мої вагончики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки вагончиків нарахували? Правильно, їх дев'ять. Отже, якою цифрою позначимо їх кількість? Правильно, цифрою дев'ять. А зараз я хочу запросити вас у цікаву математичну казку. Жили-були у королівстві математики дві сестрички. Одна – дія додавання, а друга – віднімання. Одного разу вони завели сварку. Яка ж із дівчаток найважливіша? Додавання казала.
Я важливіша, тому що якщо до одного числа додати інше, то утворюється нове.
А красуня віднімання і собі добавляє.
Е, ні, я найважливіша. Не завжди ж все додавати. Без мене б не існувало ні торгівлі, ні життя.
Так вони сварилися дуже довго, кожен доводячи свою правоту та свою важливість для країни математики. Аж тут на горизонті з'явилися ще й цифри. Почувши сварку додавання і віднімання, вони й собі давай сперечатися.
Я найважливіша, кричить одиниця, бо без мене й математики не існувало б. Та ти найменша цифра, говорять цифри. Тільки знак дорівнює сидів і мовчки нікому нічого не говорив. Адже тільки він розумів, що його потребують і цифри, і дії, додавання та віднімання. Так вони і сварилися, і гомоніли. Діти, а ви як думаєте, без додавання та віднімання існували б числа? Звичайно, ні. А без них і цифри. І цифри не можуть існувати без дій. Ну а люди за допомогою цифр та арифметичних дій не можуть уявити своє життя. Ось така казочка. А щоб переконатися, що це правда, спробуємо самі додавати і віднімати. На квітковій галявині виросли ось такої незвичайної краси тюльпани. Діти, давайте розглянемо і порахуємо, скільки червоних тюльпанів росте на квітковій галявині. Правильно, три. Позначимо їх цифрою три. А скільки жовтих тюльпанів ви бачите на галявині? Так, один. Позначимо його цифрою один. А тепер порахуємо, скільки всього квіточок росте на галявині. Один, два, три, чотири. Чотири квіточки. І запишемо тепер у вигляді виразу. Три плюс один дорівнює чотири. Діти, повторюємо вираз разом зі мною. Три плюс один дорівнює чотири. Молодці! А ось на дереві сидять пташечки і дзвінко виспівують свою весняну пісеньку. Діти, скільки пташечок сидить на дереві? Правильно, дві. Позначимо їх кількість цифрою два. Одна пташечка полетіла з дерева. Скільки тепер пташечок залишилося? Вірно, одна. Діти, скажіть, кількість пташечок на дереві збільшилась чи зменшилась? Звичайно, кількість пташечок зменшилась, тому для виразу використовуємо знак мінус. І разом тепер промовляємо математичний вираз. два мінус один дорівнює один, розумнички.
Ну що ж, любі друзі, ось в гостях у такої цікавої математичної казочки ми сьогодні з вами побували. Давайте ж тепер її трішечки пригадаємо. Хто в цій казці сперечався між собою? Які математичні знаки ми побачили сьогодні в цій казочці? Яку дію виконує знак плюс? А яку знак мінус? Молодці, діти! У вас, мабуть, є своя улюблена казка. Тож покажіть мені на своїх фото та відеозвітах ілюстрацію, малюночки або просто її назву. Я з нетерпінням чекатиму. Ну а сьогодні до побачення, мої любі! До наступної зустрічі!